Так, сім ранку. Ще не відкривав. Зараз будемо дивитися, що там. Температура бочки внизу. Температура на котлі. Температура п'ятдесят градусів. Сім ранку. Ну, походу, там щось горить. Це неймовірно. Але кришка гаряча. Там гаряче. Зараз будемо дивитися, що там. Ось так у нас зранку. Так, все обгоріло. Опа, там ще горить щось. Ще щось горить. Да, горить. Подивимося на схему. У мене є ночний температурний датчик температури. Подивимося, що там. Коли воно загорілося і як воно горить. Як так вийшло? Я думаю, що ввечері, коли я закладав, там був великий пень. Він тлів до п'яти ранку, а в п'ять ранку загорілося невеличке горіховий такий дрючок. І пішла температура вверх.